Трилери, драми, детективи і не тільки в сьогоднішньому випуску. Всім привіт! З вами канал UATrailer, і сьогодні підбірка топ серіалів, які вийшли в гарній якості за дві тисячі двадцять четвертий рік. Всім гарного перегляду! Паразит Сірі. Люди регулярно опиняються в великій біді, тому що стикаються з різними видами живих організмів, здатних впливати на стан здоров'я. Багато бактерій давно вивчені, а людьми придумані способи боротьби з ними. Несподівано на планеті з'являються розумні види живих організмів, які займаються паразитуванням. Ці інопланетяни готові знищити людство, вони захоплюють мозок і починають керувати діями своєї жертви, змушуючи пожирати інших людей. Таких паразитів багато, проте далеко не всі можуть впоратись з волею людини і захопити розум. У головної героїні зараза засіла в руці. Все те незриме світло. Перший сезон екранізації популярного твору Ентоні Доєра. У центрі розповіді виявляється історія про дівчинку-підлітка, яка втратила зір ще в ранньому віці. Марі проживає в Парижі разом із батьком Даніелем, який працює в Національному музеї. Тут головні дійові особи нерідко проводять час разом. Чоловік із турботою ставиться до своєї підопічної, він розумний і дуже чуйний до дочки, але при цьому не нав'язується, намагаючись дати близькій людині якомога більше свободи й незалежності. Незважаючи на ці теплі та довірчі відносини, головним прагненням обох персонажів стає збереження культурних цінностей у вкрай непростий час Другої світової війни. Презумпція невинуватості. Здавалося, життя Расті, прокурора з Чикаго, склалося якнайкраще. Успішний юрист, він до того щасливий у шлюбі, попереду лише нові висоти. Але розважливим Расті залишається рівно до того моменту, коли йому в помічниці призначають чарівну та сексуальну Керолайн. Ця молода красуня явно належить до породи жінок, які звикли купувати те, що їм сподобалось. Досить швидко стає зрозумілим, що Сабич є дуже бажаним для Керолайн, і упускати трофей не входить до її планів. А найсумніше, що воля до опору самого Расті слабшає буквально на очах. Він втрачає голову, захоплений професійною хваткою співробітниці. Роман між ними так само неминучий, як і недовговічний. Не в характері Керолайн пов'язувати себе вірністю. Вона і для кар'єри Сабича починає представляти реальну загрозу за умови, що той відмовиться грати за її правилами. Темна матерія. Серіал «Темна матерія» є багатосерійною екранізацією популярного твору. Сюжет розповідає про чоловіка, який зненацька стає учасником свого альтернативного життя. Викрадення, жертвою якого він став, виявляється поворотним моментом у житті головного героя. Він вступає в колію іншої долі, якою не повинен був йти ні за яких обставин.
У результаті розгортається повномасштабна, неймовірна за своїм розпалом історія, наповнена поворотами, що вклинюються в загальний хід перебігу часу і все, що змінює на своєму шляху. Герою під силу врятувати все те, що він так сильно любить. Шугар. Сюжет серіалу написаний видатним сценаристом Марком Протосевичем. Він відомий широкому загалу як творець таких приголомшивих шедеврів, як «Я легенда» та «Клітка». У ролі виконавчого продюсера серіалу виступив чоловік, який працював над «Марсіанином» і «Люди Ікс Апокаліпсис». Новинка пропонує нам поринути в історію детектива Джона Шугара. Він працює виключно на себе, але має авторитет дуже надійної людини, яка вдало дає собі раду зі складними розслідуваннями. На тлі повсякденної роботи чоловік бореться із власними внутрішніми психологічними проблемами та веде розслідування зникнення родички відомого бізнесмена. Спритний шахрай. Сюжет бере свій початок у п'ятдесятих роках позаминулого століття. Ми опиняємось в Австралії, де стикаємось з Джеком, який міг би стати видатним хірургом, тому активно прагнув досягти поставленої мети. Щоправда, герой активно пов'язує минуле зі злочинним життям, тому зустріч зі своїм старим знайомим порушує давно забуті теми ведення злочинного життя. Головні дійові особи стикаються з жорсткими реаліями нового часу, в ході якого доводиться винаходити нові схеми. Хитрий шахрай, як звали Джека багато років тому, повертається до своєї роботи. У Лондоні він створив справжній хаос, а тепер готовий повернутися до колишніх справ через стільки років.